Всім привіт, друзі. Ну що, новина. Е, Steel Hunters, е, новий проєкт від Гра- від Wargaming, е, все. Е, закінчився, скажімо так. Да? Ну, ще він якби буде поки працювати, але в цілому <laughs> розраби, як сказати, не витримала душа поета. Да? Не дотягли вони його. Е, чесно скажу, е, я думав, щось, е, якби, ну, вони будуть більше е, робити розвиток цієї гри, більше в- робити упор на контент, але чомусь е, вони трішки пішли, так сказати, не з той сторони зайшли. Не знаю, мабуть, навчилися в розрабів World of Tanks, е, тому що не, перш, не першочерговими задачами вони почали займатися, тим паче, коли гра нова, е, коли гру потрібно, е, коли в гру потрібно приводити нових гравців, е, завлікти, так сказати, гравців, вони почали, ну, трішечки не з того. Е, давайте почитаємо, що нам тут, в принципі, розраби пишуть. Закриття Steel Hunters. Привіт, хантери! Сьогодні ми маємо непросту новину. Ми вирішили завершити розвиток Steel Hunters. Е, ну, там ви подарували та бла-бла-бла. Е, що буде далі? Е, давайте зробимо ці останні місяці особливими. Сервери працюватимуть ще дев'яносто днів. Це буде приблизно до восьмого жовтня. Користувацькі матчі. Незабаром ми додамо підтримку на кастомних ігор, щоб ви могли грати з друзями та спільнотою. М, Поки не зрозуміло, що це буде. Е, не знаю, що, що вони мають на, на увазі. Да? Усі хантери розблоковані. На знак вдячності ми відкриваємо всіх хантерів для всіх гравців, навіть тих, яких ще ніхто не бачив. Е, ну, в принципі, якщо у вас там два хантера було, да, то вам розблокують їх всі, і ви кожного зможете попробувати пограти на ньому. Прощальний турнір. Ми плануємо фінальний турнір, щоб е, шанувати вашу любов до змагань і нашу спільноту. Деталі скоро в Discord. Дякуємо за час, е, відгуки, жарти і неймовірні битви. Від самого альфа-тесту ви творили Steel Hunters разом з нами. Дякуємо, е, хантери. В общем, про що я мав на увазі, що пішли вони е, не з тієї сторони, е, не, не з того вони, скажімо так, почали. В общем, тут от всі оновлення-оновлення, да, що тут а, новини. Ну, от була версія нуль сорок один, я робив відос по ній е, і так далі. Кому цікаво, можна подивитися. Там додали нового хантера, цей хантер був у бойовій перепустці, ну і, в общем, от це от все. Таурус, да, наш бик, теж такий собі посредственний, кстати, но якби він був, і це було щось нове, щось цікаве. Но, е, що я маю на увазі? Вони почали міняти інтерфейс. Інтерфейс — це не, пер-, не першочергова задача розробників, тим паче на старті гри, коли гра починає розвиватись, коли ви гру тільки запустили. Тим паче це альфа-тест, це не, навіть не реліз гри, е, це був альфа-тест, тому Е, міняти інтерфейс — це не першочергова була задача розрабів. Вони змінили ось оці там іконочки, да? Вони змінили, е, тут, тут були написи, хто пам'ятає, були такі написи, е, вони їх убрали. Окей, це ви там убрали дійсно круто, тому що воно дійсно заважало грати. Ну, там переніс е, міні-карти, там вона була, якщо не помиляюсь, то лі отут в нижньому, то лі отут у верхньому углу. Вже я вже не пам'ятаю, як воно було в началі. Ну, вони її перемістили в другу точку, да? Е, на е, ігровому екрані, скажімо так, да, на ігровому полі. Ну, чому не зробити, е, щоб її можна було самому перемістити е, гравцю, да, там через, условно, контрол, там, да, і мишкою там перетягти там в любу точку екрану, куди вам потрібно, там збільшити її, зменшити, е, там вліво, вправо, чи взагалі її убрати, цю міні-карту. Ну це ж, е, я не думаю, що це там прям так важко зробити. Це можна було зробити, і гравець би сам вирішував, куди її перемістити. Ну, окей, це таке, там перемістили, перемістили. Но займатися цим першочергово, ну така собі задача, да. Е, Зміна цих іконок. Е, Там були просто, ну, ось оці еті, іконочка, вона просто була там сірка. Тут вони зробили ці там якісь там, щоб воно все було красиво, там оце все, воно не, не першочергово знову ж таки було потрібно. Оці іконки поміняли, оці іконки поміняли на енергію, да, оці іконки поміняли. Воно не к чому було. Да, е, були е, розраби присилали там анкети, заповнялися анкети, були питання, е, кожен писав там, що він е, бачить, що він хоче змінити, як покращити гру, що б він хотів би бачити в цій грі. І дійсно, да, люди почали писати за те, що там от оце там напис мішає, там міні-карта не в, то, не, не в тому місці, там іконки ці там роздражають. Ну, це можна було переграти і сказати, що да, ми це побачили, ми це приймемо до уваги, ми над цим працюємо, але нам потрібно зараз там е, впливати контент в цю гру, щоб е, вам було цікаво грати і так далі, і так далі, і так далі. Ну, в грі дійсно нічого цікавого не було. Хоча е, мої ставки були на те, що гра буде дійсно розвиватися. Но вони чомусь стопорнулися. І не знаю, чи вони побоялися, чи я сумніваюся, що там не хватало коштів, чесно скажу. Тому я думаю, там діло не в коштах, да? А, мабуть, просто е, закончилась фантазія, чи, можливо, просто не прийшли в цей тупік і не знали, куди далі робити розвиток гри. Тому Е, не знаю, сама гра по графіці класна, е, задумка цікава, задумка дійсно класна задумка, але гра пуста. Вона залишилась пустою, вони не стали далі її розвивати. Е, з хантерів, ну, поки, бачите, поки вони закриті, поки хантери закриті, я думаю, буде які, якесь оновлення, мікропатч, скоріш за все, і вони цим патчем відкриють цих всіх мисливців. У мене практично всі є, окрім двох. Е, вчора я щось так зайшов і забрав оцього паука. Не знаю, я і не грав, так просто взяв. Е, що я маю на увазі? Да? Чому тупік? Е, по, по, ну, дивіться, по факту. Е, режими гри. Бойове тренування — це по факту, ну, тренування мисливців. Да? Це е, саме начальне, саме базове знання вам дає гра, що вам потрібно е, робити, там, як стріляти, як приміняти то-то, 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 то-то. Е, сутичка е, проти штучного інтелекту. Е, ну, проти ботиків ви граєте, да? Можете там взводом, е, якщо не взводом, в соло когось рандомного вам кидає, і ви вдвох е, вбиваєте е, штучний інтелект. Е, тим, і тим самим прокачуєте мисливця, фармите досвід, кредити і так далі, і так далі, і так далі. Е, круто, круто. Це була дійсно класна задумка. Бойове тренування. Е, програма бойової підготовки старає вивчить правила ведення бою. Чесно скажу, я їм не, не користувався, можливо, на стрімі я запускав, ну, о, скоріш за все, воно, можливо, було і не цікаво, тому що воно мені чомусь не запам-, не запам'яталося. Останній рубіж — П В П. П В П класна штука, да? Дійсно класна штука. Е, було у нас там скільки, е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, по-моєму, то лі дев'ять команд, то лі вісім команд, а, дванадцять гравців, шість команд, дванадцять гравців, для, для тупих тут даже написано, е, внімательний. Е, шість команд, дванадцять гравців, е, по два, е, ну, скажімо так, у взводі, да, і ви, е, у вас була там, ну, сутичка, да, ви там карта здорова, ви бігаєте, е, лутаєтесь, прокачуєте мисливця, там навики, туди-сюди. Ну і, звісно, граєте. Е, це було, ну, теж, теж нормально, були прокачані, були не прокачані, бо якісь було, десь було важче, десь було легше грати, там все залежало від прокачки вашого мисливця і так далі. І сама бойова перепустка. Сама бойова перепустка, е, яка, в принципі, да, нам давала там, там обліки різні на, ну, як три де стилі в танках, да, там, і, ну, і в цілому різні плюшки нам давала на прокачку, там, на кредити, на те, на се. Е, і по ітогу, е, ми мали там, да, от, щось, дивіться, тут Таурус, новий стиль на нього, да, і так далі, і так далі. Е, тому в цілому Гра, е, в принципі, мала б е, успіх, якщо б е, вони почали б далі розвивати її і заповнювати контентом. Що я маю на увазі? Добавляти нових мисливців частіше, ну, щоб навіть практично в кожному оновленні. Да? Зробити розвиток по гілках, як в танках, скажімо так, да, там, ну, як в танках там є нації, там, да, там важкі танки, легкі там, і так далі, і так далі. Е, Тут можна було зробити, в принципі, практично те саме, тому що там той самий хедбрейкер, да, ось оця е, снайперша. Е, я думаю, що якісь можна було придумати по типу неї теж там снайперів, но вже там з других фракцій, скажімо так. І в цьому плані розвивати. Добавити якісь особисті бойові задачі, знову ж таки, по типу танкових. Е, по факту у вас є нароботка. Е, возьміть приблизно те, що є вже готове в танках, і перенесіть по факту сюди. Но тільки замість цих О Б З е, зробіть там, ну, не знаю, збір танка у вас буде. Ви будете робити якісь там оприділ... е, якусь кількість задач, як у нас в танках там п'ятнадцять, е, тут там ви зробили, наприклад, десять, условно, да, там якісь абзадачки поділили, і е, по ітогу ви б зібрали собі мисливця, там, якогось унікального мисливця, там, да? Це було б круто. От, от такого контента тут не вистачало. Якісь нові режими е, гри, знову ж таки. Помимо там ПВПшних, там сутички проти ШИІ, добавте, що ось користувацька гра, ви її відкриєте, коли вже гра закривається. Чому ви її не відкрили раніше? Можливо, вона б цікава була, і, можливо, б більше думок би вам почали б гравці писати, і ви б це діло розвивали. Ну, гра стопорнулась, в, в грі гра перестала розвиватись, в гру перестали додавати нових мисливців, в гру не додавали ніяких нових режимів, і в цілому просто на цьому гра, скажімо так, померла. Я скажу чесно, мені обідно. Я дійсно думав, що гра буде більш успішною, що вона буде більш розвиненою, що вони будуть більше все-таки вливати якогось контента в цю гру. Але по факту, не знаю, вони перестали це робити, і все, і гра загнула. Тому не знаю, ви напишіть свої думки, грали ви в цю гру, не грали ви в цю гру, подобалась вам вона, не подобалась, що ви взагалі думаєте про те, що вона закривається, можливо, у вас там є свої якісь думки з приводу неї. Ну, е, моя особиста думка, да, так як я пограв, вона мені спочатку не зайшла ця гра, потім я в неї пограв, е, там без стрімів, без нічого, просто пограв для себе, вона мені сподобалась, е, було в ній щось таке цікаве, е, вона була по-своєму інтересна, да, але просто лінійна оця прокачка е, вашого мисливця, да, вона просто по факту, ну, йшла лінійно. От системне дерево, тут далі просто ви прокачуєте, прокачуєте, і все, і далі, і, і просто ви впираєтесь вже, ну, от далі, далі нікуди просто йти. Е, нельзя, наприклад, міняти там гармати. Якщо б було б там, би, наприклад, от одна гармата є, но була б там на вибір би ще одна, там, да, наприклад, там більш там альфова якась, там, чи більш точніша. Там, ну, да, є тут, типу, от гармата кровопивця, як на нашому, да, Тренчволкері, там, і гібридна граната, яка там вас відхилює, в принципі. Е, і є пістолет, да, цей гармата кровопивця теж вас хиляє, коли ви наносите демедж, він вас теж відхилює. І там, наприклад, основна оця гармата, вибуховий карабін. Ну, замість основної гармати, якщо була б інша гармата, щоб їх можна було міняти, чи як в танках ми е, фармимо опит на нову гармату, да, там, чи на нову башту. От аби, по принципу, щось би такого би тут було, щоб е, фармити, наприклад, на нову гармату е, опит. Ви профармили, відкрили, там ця гармата краща, там ця гірша, там поміняли, ту, ту, на тій пограли, на тій пограли. Там як, ну, як топова і сто, стокова і топова. Да? От принцип той же самий, аби тут був якийсь, щось було б схоже. Якийсь був би вибір. Е, нелінійна ця прокачка персонажів, да, і так далі. Е, знову ж таки, повернусь до того, було б їх би більше цих мисливців. Там, чи щоб ці, із цих мисливців якся там були якісь гілки е, прокачування там інші, там, щоб ти там переходив з тої туди. Ну, в общем, там поділити на фракції, на ті, на сі. Коротше, багато чого тут можна було робити, але чомусь цього ніхто нічого не робив. І це дійсно, е, як то от, не знаю, ну, сумно, мабуть. От тут, от, дивіться, в розробці Всесвіт, фракції, Starfall, от воно це все просто в розробці. Чому воно не, не стало далі розвиватися, не, не зовсім зрозуміло. Хоча всі, всі можливості для цього, я думаю, в, в розробників, в розробників, в розробників були. Чому вони цього не робили, не зовсім зрозуміло. Тому, друзі, не знаю, пишіть свої думки під цим відосом, що ви думаєте з приводу взагалі цієї гри. Були в цієї гри шанси, якби, по, по, в цілому на розвиток, да? Понятно, зру-, понятно, зрозуміло, що вона б не переплюнула танкач, це, це дураку понятно. Та танки — це танки, це зовсім другий рівень, це гра, яка вже набрала своєї, да, популярності, хоча там, там теж проблем ще, дай Бог, теж там займаються трішки <laughs> не тим, чим надо. Но там то понятно, там уже гра давно, а тут гра нова, і можна було трішки, я ж кажу, почати не з того, не інтерфейс міняти в грі, а Насичувати контентом гру, е, додавати нових мисливців, нові карти, знову ж таки додавати. Е, додавати там, я не знаю, якісь нові об'єкти на картах, там, які вибухають, там, на- наносять вам демедж, щоб було там ще більш важче грати. Ну, коротше, арену якусь би додавали, условну, е, як в багатьох іграх по типу такої є арени там і так далі, і так далі. Е, в общем, можна було і наповнювати контент, і, ну, і потрібно її було наповнювати контентом, а не займатися інтерфейсом гри. Тут потрібен був контент, е, п- завлікати нових, все нових і нових нових гравців, а вони просто займалися трішечки не тим. І е, по типу, просто гравці дійшли в оцей тупік, е, хтось всіх відкрив мисливців, е, комусь просто скучно стало в це грати, тому що ні, нічого далі робити в цій грі. І по факту гра сама по собі якби і вмерла. Ну, її якби розраби, знову ж таки, самі ж розраби її похоронили. Вони її зробили і вони ж її похоронили. Тому е, пишіть свої думки, що ви думаєте з приводу цієї гри. Е, мені трішечки обідно, мені трішечки жалко цю гру. Е, я хотів бачити її розвиток, я б у неї грав би з великим задоволенням, але е, гра, ну, просто дошла, як не знаю, свого, свого епогея, як кажуть, да, вона от закончилась. Мабуть, розраби е, посчитали, що хватить далі її розвивати, да, е, вкладувати кошти і так далі. Ну, не знаю, мені, чесно скажу, обідно і жалко. Е, мабуть, якогось стрімчанського я запіляю наостанок е, з приводу цієї гри. І е, на цьому, мабуть, е, я її просто видалю, тому що грати я в неї далі не буду. До дев'ятого жовтня, там, наприклад, там, ждати, чогось там чекати. Якогось стріма я зроблю наостанок, так сказати, в пам'ять, да, цієї гри, щоб вона залишилась на каналі. А, а далі просто от маємо те, що маємо. Обідно, жалко, но що я можу з цим зробити, да і в цілому, що ми можемо з цим робити. Розраби так порахували, що потрібно гру цю закривати, то ми на це не зможемо ніяким чином вплинути. Можливо, будуть якісь нові проекти Wargaming, будемо чекати. Тому отак от, друзі, кому сподобалось відео, поставте лайк, прожимайте вподобаєчки, підписуйтесь обов'язково на канал, на телеграм-канал теж не забувайте підписуватись. І до скорих зустрічей на нових відосах і нових стрімах. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Всім пока, до скорих зустрічей.